Всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вітати вас на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете свої коментарі, а я натомість відповідаю на ваші запитання. До речі, знизу під відео є ссылка на мій канал, де ще більше відповідей на ваші питання. А ми сьогодні проговоримо про аналіз та фінансове планування у бізнесі на майбутнє. Але я перед цим хочу сказати, що якщо ми враховуємо війну, то я взагалі проти того, щоб щось планувати у бізнесі на майбутнє. Це буде більш фантазії, аніж реальність. Я поясню, чому. Планувати треба, але планування на майбутнє у період війни, війна нас міняє. Нас змінюють обставини, нас змінюють люди, які поруч, нас змінюють нові закони, нас змінюють нові умови роботи, ведення бізнесу. І тому, якщо ви плануєте, наприклад, там, відкрити 10 ресторанів там, до 2030 року, то можете про цю мрію наразі забути, оскільки ви можете відкрити не 10 ресторанів, а 20 продуктових магазинів. Ну, ось така цікава ситуація зараз відбувається, наприклад, або нічого не відкрити, закрити те, що є. Тому дуже складно насправді зараз щось планувати. Тепер щодо аналізу. Дивіться, щодо аналізу, якщо раніше там я ще 2 роки тому я б вам розказав зовсім іншу відповідь на це питання, то зараз я вам скажу, що аналізувати треба показники, на які ви можете впливати наразі. Ну, наприклад, це середній чек. Ви можете на нього впливати? Можете на нього впливати. Зростання середнього чеку, це круто? Мабуть. Але якщо зростання середнього чеку впливає на кількість покупок, кількість покупців, то, на жаль, це негативна тенденція. Ось така цікава паралель, яка насправді дуже сильно зараз все взаємопов'язано. Раніше можна було впливати на кожен з показників окремо. А зараз це нагадує таку, знаєте, павутиння. Якщо ти щось одне почнеш загинати, то у тебе інше потягнеться і буде десь провисати. Ну, дуже, дуже така крихка зараз взагалі бізнесова ситуація у країні.
Тому, дивіться, треба, по-перше, відстежувати сталі показники. Сталі показники – це кількість клієнтів в день, кількість клієнтів в місяць. Транзакції я маю на увазі. Далі, це середній чек за транзакціями, це коефіцієнт націнки, це доля затрат у загальному валі. Причому затрати рекомендую поділяти на затрати, пов'язані з закупівлею, затрати, пов'язані з орендою, затрати, пов'язані з заробітною платою, затрати, пов'язані з податками. Не брати їх валово, а їх треба поділяти. Чому? Тому що є певні категорії, наприклад, закупівля, ось, або, наприклад, заробітня плата, або, наприклад, орендна плата. Це ті речі, на які ви можете впливати окремо. Ось. А є речі, на які ви не можете впливати окремо. Наприклад, вартість електроенергії. Але ви можете впливати на обсяг використаних цих послуг. Тому я рекомендую все ж таки вести затратну частину окремо по кожному блоку. І відстежувати, і прогнозувати. Ось тут можна прогнозувати, як ви можете на це впливати. Далі, окремою статтею рекомендую обліковувати маркетингові витрати. Чому? Дивіться, пропорційність витрат по маркетингу, пропорційність одночасного зростання кількості клієнтів та середнього чека, або не провисання одного з цих показників при зростанні іншого, зараз показує ефективність маркетингової стратегії. Якщо ви витратили, наприклад, 10 тисяч гривень у рекламу, при цьому у вас оберти виросли на там 12 тисяч або 13 тисяч, це не каже про те, що ваша реклама успішна. Це каже про те, що ви більше витратили, аніж заробили. Це важливо. Зараз така тенденція спостерігається, що немає пропорційної залежності, тобто ми не можемо це відстежити. Але якщо ви не даєте рекламу у наступному місяці, а кількість залишилась або ще приросла, тоді реклама ефективна. Розумієте? А ще, дивіться, я рекомендую ставити не щодо планування, я рекомендую ставити не фінансові показники собі за ціль, а Показники реалізації. Чому? Тому що фінансові показники ви на них можете не вплинути. Наприклад, пропала якась позиція по товару, пропала якась категорія товарів, змінилася система оподаткування на якусь категорію товарів. Що завгодно зараз відбувається в державі. Ось. Але якщо ви будете ставити показники, наприклад, відкрити там другу точку, або мати рентабельність з точки ось таку, або, наприклад, вийти на окупність до такого періоду, або почати формувати резервний фонд з отакого періоду, то ви зможете хоча б відстежувати досягнення своїх цих цілей і на це впливати. Ось те, що хотів сказати. Взагалі ця тема дуже складна, і я би, хотів би для вас провести окремий урок з цього приводу. Але для цього мені потрібно, щоб відео набрало 500 переглядів. Якщо буде 500 переглядів, я залюбки проведу відкритий безкоштовний урок з сучасного планування та сучасного аналізу. Ось те, що хотів сказати. Всім гарного дня, гарного настрою. З вами був Артем Підгорний. До зустрічі. Пока.